Бо до нас вже доєднався Роман Костенко, народний депутат від фракції «Голос» та полковник СБУ, кіборг, ну і постійно наш гість. Романе, вітаю.
Вітаємо, Романе.
Вітаю, студія.
Вітаю. От, Романе, хочеться спитати про одну з твоїх недавніх заяв, щоб ти розкрив її детальніше в нашому ефірі. І ця заява співпала з виходом такого тексту великого на одному з найпопулярніших українських видань про 3 дні, про день перед війною, перший день вторгнення та другий день вторгнення, який не є комплементарним. В чомусь там є, скажімо так, моменти, з якими я не згодний, тому що я також трохи знаю, що відбувалося і як в ці дні. Але, в принципі, не можна назвати його повністю комплементарним. Там пишеться до влади і про непсихологічну готовність, і про наради заспокоюючі, і про таке інше. І от після виходу цього тексту ти зробив гучну дуже заяву, з якою повністю от особисто погоджуюсь, що нам треба розслідувати дуже чітко, а яким чином керівництво до Резнікова, до Залужного, от минуле керівництво Міністерства оборони, там пан Таран, пан Хомчак діяли, щоб не підготувати Україну до війни. Яким чином вони розвалювали нашу оборонну систему та систему державного оборонного замовлення і таке інше. І от мені здається, що це дуже важлива тема, знову ж таки, на тлі того, що все більше в нас свідчень надходить, що справді от ті заяви наших чиновників про те, що ми там з 19-го року були готові, от і готувалися, вони, м'яко кажучи, не завжди відповідають дійсності. От яким чином все ж таки нам втримувати цей баланс між не на часі та баланс об'єктивного інформування і розслідування щодо дій деяких посадовців з непідготовки до війни, а головне, от які висновки нам треба зробити і що, як діяти після війни, тому що багато людей вже кажуть про необхідність створення незалежної комісії з розслідування нападу Росії і бездіяльності деяких особових осіб України, за прикладом тієї ж самої комісії в Ізраїлі, яка після шестиденної війни фактично змусила тоді прем'єр-міністра Голду Меїр піти у відставку, саме проаналізувавши невідповідність реагування тим загрозам, які постали перед Ізраїлем. От як це все зараз нам з цим жити, от як комунікувати і що робити?
Ну, <clears throat> заявою це вже було зроблено потім. Для мене це була не заява, я просто давав інтерв'ю, це була як констатація факту. Хто слідкував за моїми виступами протягом всього того часу, коли пан Таран був міністром оборони, я робив подібні заяви і попереджав, що, скажімо, його присутність на місці міністра оборони ні до чого хорошого нас не призведе, тому що я бачив ситуацію з середини.
Тому дійсно, з моєї точки зору, коли він був звільнений і призначений пан Резніков, у нас нічого не відбулось, ніяких питань. І я пам'ятаю, коли пан Резніков прийшов перший раз до нас на комітет, то він сам за голову брався, розуміючи, що відбувається в програмах державних закупівель. Тому тут, ну, я скажу так, що ми повинні шукати відповідальних в першу чергу за людей, які відповідали за ті чи інші напрямки, особливо за напрямки підготовки Збройних сил. І тут, ну, армії, Збройних сил, політику, яка по факту формується Міністерством оборони. Тому це, ще раз кажу, не заява, а констатація того факту, який відбувся. І мені дуже прикро, що ми це не розслідуємо, що зараз там є питання, коли ми починаємо справи проти генералів, починаємо натякати на Марченка, що він там щось неправильно робить, і інших військовослужбовців, волонтерів ми обговорювали. А ті люди, які дійсно були причетні до підготовки країни до війни, там знали вони, що вона не буде, не знаю, але це прямий обов'язок міністра оборони підготувати країну до майбутньої війни, тим більше в умовах, які у нас зараз є, в агресії і війни на Сході. Я вважаю, що він не впорався і не можна просто людину взяти і сказати: ну, добре, їжджай, тоді будеш послом у нас у Словаччині, а ми тут розберемося. Ну, не вийшло, так не вийшло. Тому це неправильна політика. Я скажу, що хто каже критикувати, там, не критикувати, на часі, не на часі. Якщо хтось робить зле моєму народу, про це треба говорити. І я буду про це говорити. А якщо хтось буде добре робити, я теж буду про це говорити. Наше завдання як політиків, депутатів, людей, яких вибрав народ, представляти їх інтереси, це не мовчати і не підтримувати когось, а говорити і вказувати на речі, на правильне і неправильне. Якщо неправильне, то допомагати. І вказувати на людей, які роблять неправильно, як мінімум. Це так, знаєте, на легкому, такому, на політичній мові. А все, що інше, ми будемо робити вже прямо.
Ну, от хочеться продовжити цю тему, насправді, питання про на часі чи не на часі, тому що ви от самі говорите про те, що на часі, так, вказувати на ті очевидні помилки, які є. Ну, тому що, принаймні, це шлях до того, щоб їх виправити, як мені здається. Але зараз ось це не на часі, та, це вже мемом стало десь, мабуть, в інформаційному просторі. От чи є відчуття, Романе, що висновки із попередньої непідготовки справді зроблені, що тепер ситуація зовсім-зовсім інша, і що принаймні, ну, ті речі, які були допущені до війни, там, от як те, що Таран там не вів підготовку до війни і так далі, ось ці ваші заяви, що тепер уже все зовсім інакше.
І тих людей, які провалюють роботу, їх уже немає на посадах.
Ну, ми бачимо, що у нас були інші люди зняті з посади, там ж голова Служби безпеки України, який теж від самого початку керував Службою безпеки, і теж не було ніяких розслідувань, хоча і статтю ми пам'ятаємо, за якою він був знятий там дисциплінарного статуту. І тут питання тепер у нас у спільноти, чи маємо ми задавати питання, а чому голова Служби безпеки вийшов за статтею 47, як наскільки я пам'ятаю, дисциплінарного статуту, там, як вона звучить, ну там щось невиконання службових обов'язків,
У нас проблеми зі зв'язком.
Поганий зв'язок, так.
не найкраща стаття. І тепер чи суспільство має знати? Чи суспільство має знати, чому, наприклад, був звільнений голова Служби безпеки? Я вважаю, що має знати. І комітет нацбезпеки має знати, а ми не знаємо. Просто поміняли, а зараз кажуть, давайте назначимо іншого. А де ж тепер гарантія, що інший не буде таким самим, да, щоб нам потім його призначати? Тому це відповідальність, яку іноді ті, хто нажимають просто зелені кнопки, вони її не розуміють. Зараз на кону стоїть країна, і призначаючи ту чи іншу особу, вона повинна знати, що буде як політична відповідальність, так і кримінальна за твої дії або бездіяльність. У нас, на жаль, цього немає. У нас є розуміння і показовість. Ти не справишся, поїдеш, ну, як мінімум послом кудись, якщо в тебе буде все погано. Якщо буде якось більш-менш, то, ну, не знаю, залишишся, будеш далі дрейфувати на посаді. Це є проблемою, особливо під час війни. На рахунок зараз, ну, скажімо, кричущих таких питань немає, але парламентський контроль має бути, і слава Богу, що армія б'ється і, скажімо, тримає ті рубежі. Тепер потрібно забрати те, що віддали.
Ну що ж, будемо дякувати.
Дякуємо.
Та.
Дякуємо. Роман Костенко, народний депутат від «Голосу», полковник СБУ та кіборг був з нами на зв'язку. Дякую, Романе, ще раз.